У Житомирі збирають волонтерську допомогу для жителів підтоплених сіл на Херсонщині. До приміщення благодійного фонду «Штаб допомоги Житомир» на вулиці Хлібній впродовж сьогоднішнього ранку житомиряни приносять речі першої потреби, розповів нам волонтер організації Павло Легенчук.
Сталося лихо, лихо сталося ще, напевно, 8 років назад, але зараз то екологічна катастрофа, і дуже багато людей залишилися в таких умовах, що вони взагалі без одежі, без їжі і без будинку. І ми зараз знаємо, що це може перерости в просто мегамасштабнішу екологічну катастрофу, тому що розуміємо, скільки затоплено водою, а це і мертві тварини, і люди, і дуже багато бруду, і це може перерости в те, що людям взагалі вже немає де пити в деяких районах. Тому, я думаю, кожне місто, кожен свідомий українець, а ми величний народ українці, робимо все, щоб допомогти своїм. Тому в Житомирі організували сьогодні збір на перші необхідності речі, і люди вже з самого ранку йдуть, запитують, несуть.
Постраждали не тільки люди, а й тварини, тому корм для них також у списку необхідного.
Зараз там води немає, тому засоби гігієни дуже необхідні для того, щоб люди не хворіли, там, починаючи від туалетного паперу і, напевно, закінчуючи шампунями для голови, всі мило, все, що потрібно зараз, щоб люди були чисті і не хворіли. Дуже багато людей, волонтерів, наших колег, які вже повезли допомогу, і вони кажуть, що там потрібно все і потрібно швидко. Дуже багато людей залишилось без домівок.
Багато житомирян на системній основі волонтерять. Зокрема, Сергій Пилипишин допомагає фонду з початку його існування. І цього разу чоловік передав велику кількість засобів гігієни для постраждалих. Юлія також з друзями вирішила долучитися.
Взагалі в інтернеті якби дуже багато знайомих, які репостять інформацію про те, що необхідна якби допомога. Ну і ми вирішили, в нас якби є можливість, чому й не допомогти. Якщо ще знайдемо якусь можливість, обов'язково до вас звернемося.
Олена принесла необхідні речі для постраждалих. Каже, що зараз надзвичайно важливо гуртуватися і допомагати.
Житомиряни, будь ласка, приносьте на Хлібну 25 речі, постіль, рушники, їжу собакам, котам, мило, зубні щотки, пасту, що можете, по можливості.
Фонд буде приймати допомогу сьогодні до 18-ї, а вже завтра дві автівки зі штабу і одна з водою вирушать на Херсонщину. Також волонтери кажуть, що будуть допомагати стільки, стільки в цьому буде потреба.